30 грудня продовжується викопка. Зима – це найкращий час для пересадки крупномірів, а також рослин хвойних. Тому все готуємо до весняного сезону, копаємо, контейнеруємо, комуємо, відгружаємо замовлення. Є в наявності отакі шикарні плакучі в'язи, сформовані вже. Є берези Юнгі і багато інших, як штамбованих рослин, так і просто алейних дерев. Черемха Шуберта, липи паліди, сакури, Роял Бургунді, Кікушидарі.